Привітати майстра декоративно-прикладного мистецтва та педагога Мирослава Радиша до музею писанкового розпису прийшли друзі та колеги, а також і критики. Відвідувачі зізнаються, що митець постійно дивує своїми роботами. Кажуть, що задоволені від побаченого.
Неочікувані і поєднання і орнаментів, з орнаменти географ- геометричні з рослинними. Ну і взагалі тематика така цікава в нього різна. Дуже вражає, якщо чесно, і дуже приємно, що в теперішній час не так просто взагалі творити.
Мирослав Радиш – викладач Косівського коледжу мистецтв. Майстер розповів, що працює з різними матеріалами – грушею, горіхом, явором, черешнею чи дубом. Інколи їх поєднує в роботі і виходять цікаві мистецькі твори.
Тепер мене більше цікавлять склеювання різноманітних порід. Там, мабуть, найкращий варіант видно. Оце ось такі килимові мотиви. І ну, такі кілька останніх робіт в такому, в такій, в такій, в такій технології, скажімо. Тематика різна, а технологія склеювання різно, різнокольорових порід, ну, різних порід деревини.
Митець зізнається, що ще тогоріч хотів представити коломиянам свою виставку до власного шістдесятиріччя. Однак війна внесла корективи в його план. Тішить майстра і те, що йому активно допомагає вся родина.
Ми минулої осені зробили музей, такий трьох поколінь, він називається «Дєдик», ну, буде називатися, бо, бо все поки що зависло на паузі. Е, мій тато відомий письменник Богдан Радиш-Маринюк, мій зять Едуард Радиш збирає старовину, має прекрасну колекцію, і ми такі три кімнати окремо зробили. Ну, є кімната е, моїх виробів, а е, мій син, я маю е, сина і дочку.
Тож для коломиян Мирослав Радиш представив тарелі, шкатулки, боклаги, підсвічники та інші вироби. Загалом в експозиції понад сто робіт майстра. Триватиме виставка до кінця місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».